Всім привіт! І чергового єтрона ми сьогодні будемо віддавати нашого клієнту. Он один стоїть, вчора другого віддавали, цей приїхав сьогодні третій.
Put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Скажімо так, підбирали для клієнта, задачу свою виконали. Спочатку людина взагалі прийшла до нас з запитом на Jaguar I-Pace. Але було важливо, щоб була панорама, тому що здавалося людині, що начебто місця мало на задньому ряду, якщо, скажімо, стеля без вирізу буде. І повинна була бути обов'язково пневмо. Скажімо, розглядали варіанти ми як із Європи, так і з Америки. В принципі, головне була ціна і хороша комплектація. Там HSE або First Edition. Але в процесі підбору, скажімо, розраховуючи, що в принципі і електромобіль, і пневмо тут є, і панорама є, запропонували людині e-tron розглянути. Попався нам цей варіант 19-го року з Манхейма, з аукціону цілих автомобілів. Він приїхав без ушкоджень, без ДТП, в принципі, до цього. Один власник у нього був. От, приїхав до нашого клієнта. Зараз вам давайте детальніше трошки про автомобіль, скажімо, розкажу, покажу його. В принципі, як я казав, ушкоджень нема, хіба що пару царапок. Одну я бачив десь на передньому крилі. Зараз, до речі, автомобіль у нас стоїть на зарядці, бо приїхав майже розряджений. Була цікава ситуація, одразу розповім, що він приїхав, ми його не могли завести. Зразу спугались, типу, що таке. А потім, скажімо, виявилось просто, що скинули клеми з акумулятора маленького і скинули ще з акумулятора великого чомусь. От, ну, мабуть, щоб, скажімо, зберегти заряд і уникнути, скажімо, нещасних випадків, які можуть бути в морі. От, щоб там не загорівся чи щось таке. От, отут є маленька царапінка. Можете побачити. В загальному скажу, що потім ми просто накинули акумулятор і зарядили автомобіль, і зараз він заряджається, все окей. Скажімо, проблем абсолютно ніяких немає. Тут якась була царапинка, показав. О, так, в загальному більше їх не видно, підкрасів автомобіля бути не повинно. Тут бумажка якась була наклеєна. От, додаткових коліс з Америки, як правило, не їде, тому тут чисто на одній резині. Тут, скажімо, судячи зі звіту Манхейму, ще 5 з 10 десь залишається батарея. Зробили одразу не батареї цього шин. Зробили розвал, тому що трошки було видно, що воно терло по краю коліс і руль був трохи повернутий. Так, позаду теж, скажімо, все добре. Відкриємо багажничок, покажемо, що у нас там в багажничку. Як вже до цього казав, 600 літрів тут об'єм багажника, 1700 буде, якщо складемо сидіння. Так, закривається він з кнопочки сам по собі. Краса.
Та й, в принципі, так сказати, по кузову більше питань ніяких немає. Теж, типу, так, гарненький автомобіль. Ага, отут є ще подряпинка на двері. Але вона так само була вказана в звіті, то, скажімо, клієнт про неї знає, то проблемою не буде. Та я думаю, заполірується. Так, ну що ж, тоді пішли далі салон подивимося. І от ми в салоні. Значить, думали, що тут сказати, мені сказали, то що тут казати, тут все як у всіх. Хоча варто додати, мабуть, що все як у всіх багатих машин.
Ти серйозно?
Скажімо, на чому я сижу? Я сижу на перфорованій дірявій шкірі. Значить, бачу перед собою, що чотиризонний клімат-контроль, тут у нас підсвіточка, зверху у нас панорама, вентиляція сидінь, підігрів, пам'ять, і що у нас тут? І на руль переходимо, і на рулі можна, я не знаю, можна Пентагон зламати, стільки кнопок.
Ти приколюєшся, так?
Голосове управління, і телефоном розмовляти, і крутити, і вертіти, і помилки смотреть. І скажемо, що тут у нас ще? Поки що тут на англійській прошивка, українізацію потім зробимо. Так, <laughs> регулювання сидінь, на них не вистачає хіба що масажі собі зробити. Але нащо тут і так добре. Так, тут все працює, все досить гарно. Є підсвіточка, щоб не скучно було. Тут можна на себе подивитися гарного. Теж і що? Да і місце повне, і сидіть приємно. Скажімо, дійсно серед етронів, які привозимо, то, як правило, вони всі такі круті і є. Трошки, скажімо, неохайний був хазяїн до нас, тому що автомобілю тепер потрібно трошки хімчистка, бо він її запачкав. І що? Перекинемося на заднє сидіння. Що у нас тут є? Якісь бумажки. Так. О, і до задніх сидінь спробуємо, як нам тут сидиться. Місце повинно бути повно. О, дивіться, от наш клімат, я тут собі захочу, наклацаю, як мені зручно. І вентиляцію можу теж зробити, але я поки що того не буду робити. Отак от. Ей.
Чорт забирай!
Коротше, релігуй. О, все, взагалі взяв, вимкнувся. От, відчуваю себе комфортно, я 1,85 м або там десь 7 ростом, і ногами місце он повно. Ну хіба що я прямо так от захочу сидіти, то мені треба буде відігнути. А так мені все класно, ще й пристібнутися можу, але я не буду. О, тут, якщо сильно ганяють, можна і прижатися, ганяють можуть сильно, тому що ця машинка скільки у нас десь 4,5 секунди до сотки розганяється. Тут можна собі книжку почитати, вімкнути. Тут тобі відкласти, як його, підлокотничок, який може я то зробити? О, можу. Ух ти! А до речі, до цього я не відкривав. Тут підстаканечки. Тут собі можна кавуську поставити. Закриваємо. І тут собі ще можна покласти щось. Я не знаю, що туди поміститься. Хіба що блокнотик якийсь, або ручка, або не знаю, або гроші.
Вон в таких машинах їздять багаті люди, то, мабуть, гроші. От, та і таке класно. Тут ще заблокувати. Тут у нас так треба. Так треба. Не працює, та й наша вона комусь тут вікна відкриває, там кондиціонер є. Так, ось.
Матюкатись можна?
Так, все, з цією штукою розібрались. Була просто заблокована, все працює, все добре. Так, і спитаєте ви, скільки це чудо буде коштувати. Нашому клієнту воно обійшлось 27 тисяч доларів, вже доставлено, розмитнено в Україні і враховуючи наші послуги. З Манхейма ми її забрали за 21 з копійками десь. От, і вважаєте, за ці гроші людина отримує собі електричний кросовер, сучасно, виглядає класно. Комплектація крута, тобто є все, що треба. Тобто і це буде і фари матричні, і панорама, і клімат-контроль чотирьохзонний, і шкіра перфорована, і всі підсвітки, і всі асистенти. Скажімо, більшого і бажати гріх. От, тому покупка видається вигідною. Зараз будемо продавати її клієнту, сподіваюся, що буде задоволений. Та й все. Якщо хочете привезти такий собі автомобіль, то звертайтесь до OnlineAuto, ми привозимо хороші машини за хороші гроші і вам варіант підберемо.